п'ятсот вольт у розетках у містечку Вишневе, що під Києвом, напруга стрибнула до захмарних висот більш ніж удвічі. В результаті поламані ліфти, домофони, купа згорілої техніки та навіть пожежа. Хто винен і чи хтось за це відповість? Дивіться далі у сюжеті.
Холодильник, монитор, э, микроволновая печь, э, аудиосистема на компьютере.
Сгорела микроволновка. Телевизор загорелся, но он работает. И э, система акустическая от компьютера сгорела.
Дома у меня два телевизора, которые в тот момент работали, радиотелефон и стиральная машина.
Комп'ютер задимівся, то згорів, вже не включається. Ну, поки що все. <laughs> Ну, але ж кажуть, що знову перепади. От зранку казали, що знову перепади є. Так що ми зараз повиключали і холодильник виключили, все, тому що не хочеться, щоб все, все інше погоріло.
У містечку Вишневе під Києвом тільки й розмов про вчорашні стрибки напруги. Загалом постраждало вісімсот квартир. У сімох багатоповерхівках протягом двох годин у розетках було по чотириста-п'ятсот вольт. Люди кажуть, усієї техніки, що згоріла, і не перелічити.
Вчера во время аварии электросчетчики со страшным скрипом шумели, шум был, и крутились с реактивной скоростью.
Дмитро постраждав чи не найбільше. У чоловіка вдома не витримало електропровіддя у дитячій кімнаті. Згорів новенький ремонт, речі малюків і побутова техніка. І фінальний акорд. Водою з акваріума ще й затопив нижніх сусідів.
Аквариум вот э, буквально прям как котел стоял на огне, он кипел, рыбы все сварились. Он взорвался, значит, вот сзади лопнула стена, и все сто литров потекли соседям, скажем так, прямо вот по стене вниз. Кондиционер сгорел, причем он как бы не был даже в сеть включен, ему досталось.
Люди скаржаться, напруга у них скаче постійно. Старенькі мережі навантажень не витримують, нових не прокладають. Зате, кажуть мешканці, посадовці все міркують, де у дворах можна звести ще одну новобудову.
Если здесь добавить еще домов, то есть это здесь ну, реально будет техногенная катастрофа.
В понедельник было отключение. Сначала морганул свет, потом, значит, это самое, погас. Долго-долго не было. Это уже видно было предупреждение. Они, извините, приехали, сопли, наверное, навесили. И вчера как жахнуло, захожу в коридор, воняет, и воняет изоляцией. Я кричу, подошла, смотрю телевизор, вот этот пых-пых, пых-пых-пых. Кричу: Андрей, быстрее отключай, потому что это, чтобы не, не, не рвало, не рвануло. Он отключил, мы быстро с розеток повытаскивали, но микроволновка и компьютер накрылись.
У районній раді говорять, за попередніми даними, у трансформаторній підстанції перегорів провід. Тому напруга і зросла вдвічі. У будинках запобіжників немає, а ті, що є у трансформаторній, чомусь не спрацювали. Зі скаргами жителів міські посадовці радять звертатись до Київобленерго.
Будуть відібрані заяви і акти претензії до Київобленерго, оскільки надавачем даних послуг є Київобленерго. Київобленерго, в свою чергу, зобов'язується компенсувати мешканцям на ті, ту шкоду.
Однак людям радіти рано. В Київобленерго кажуть, комісія ще має довести, що аварії сталися з їхньої провини. Мовляв, люди самі можуть бути винуваті, використовують забагато електричних приладів. От мережа і не витримує.
Не факт, що там якісь ситуації є там спричинені саме цією аварією, але треба дивитися ще на стан внутрішньобудинкових мереж. Коли вимикається опалення, люди одночасно вимикають всі електроприлади, а мережі внутрішньобудинкові і наші мережі, вони не розраховані на ту потужність.
Та навіть якщо провину Київобленерго доведуть, тут поки що і не думали, коли і як видаватимуть компенсації постраждалим. Ксенія Герасимова, Сергій Нагорний, Новий канал.
Потрошки.